Поговоримо про торговельну війну між Сполученими Штатами Америки та Китаю і наслідки, які вона може принести не лише цим двом країнам, а й усьому світу. Президент США Дональд Трамп пригрозив Китаю обмеженням експорту запчастин для літаків «Боїнг». Це відповідь на китайські санкції щодо рідкоземельних металів. Про це пише Reuters. Очільник Білого дому підкреслив, Пекін залежить від американських авіатехнологій і деталей. Вашингтон може скористатися цим у торговельному протистоянні. Сполучені Штати вводять 100% мита на товари з Китаю, а також запроваджують експортний контроль на критично важливе програмне забезпечення. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Таке рішення стало відповіддю на агресивну політику Пекіна, а нові обмеження запрацюють з 1 листопада. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», гість нашої студії. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Вікторія, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Отже, давайте розбиратися. Перший крок зробив Китай. Саме в цій ситуації він посилив контроль над експортом рідкоземельних металів, необхідних для технологічного виробництва. Чому це так збентежило Сполучені Штати Америки? Тому що Трамп говорить, що він сказав, що це моральна ганьба у відносинах з іншими країнами, написав. І, звісно, після цього почав загрожувати 100% митами.
Ну там дивіться, насправді історія яка. Ну, щодо теми рідкісноземельних елементів, металів, коли спілкувався з американцями, і я сказав, ну ось нова тема, мені кажуть, ну це не нова тема, останні років 10 Сполучених Штатів Америки, це тема номер один, залежність по рідкісноземельним металам, елементам, там по-різному їх називають, тому що не лише метали входять до цієї групи. І для США це важливо, це дуже критично важливо для окремих галузей економіки, і тому не бажано, щоб було обмеження в їх постачанні до США. Коли Дональд Трамп в квітні місяці, на початку квітня, почав запроваджувати мито, неодноразово аналізувалось те, якою може бути відповідь на його дії. І ділова преса в США писала, перше, що Китай зробить, це рідкісноземельні елементи. Це буде заборонено постачання в США, тобто там, де є залежність. Зараз, що відбувається, почалось з того, що Китай розіслав листи багатьом країнам з приводу того, що з 1 листопада вони посилюють експортний контроль.
Що це означає, от простою мовою, посилення експортного контролю?
Дивіться, що таке експортний контроль? Ну ось, грубо кажучи, ви і я дві країни, ми торгуємо і якби все нормально. А експортний контроль тут, коли з'являється країна, яка торгує, каже, ви знаєте, нам треба перевірити, а чи ми можемо продавати вам цю продукцію? А перевірка – це час, а час – це гроші. Тобто це все буде затримки, це все буде ускладнення.
І перевірка, що може по-різному завершитись. Вона може завершитись тим, що добре, продаємо, а можемо сказати, що ви знаєте, ні, ось щось нас не влаштовує в вашій країні, ми не можемо вам це продати. І все. І виходить, що буде не просто затримка, а буде взагалі відсутність, можливо, навіть критичної продукції. І наскільки я розумію, що роздратувало США, те, що там було повідомлення, що не лише Китай буде себе робити, а також перевіряти, хто продукцію, яку інші держави постачають, щодо того, наскільки це відповідає або інтересам Китаю, або якісь додаткові перевірки. Тобто це вже лізуть на свої справи. І це США роздратувало. І спочатку це була емоційна реакція, що ми будемо відповідати, але ці емоції матеріалізувались у заяву Трампа, що відповідь буде, а потім Truth Social в своїй власній соціальній мережі він написав з 1 листопада, ну Китай же з 1 листопада хоче, ми можемо запровадити, можемо і раніше, все буде залежати від обставин. А чому залежати від обставин? США не хочуть запроваджувати 100%. Давайте прямо визнаємо, ми всі бачили історію, коли США почали, власне, робити підвищення мит щодо інших держав, навіть коли ще не було цього квітневого підвищення, ще в березні вони сказали про Канаду та Мексику, миттєво підрахували аналітики, що цей крок США призведе до здорожчання вартості автівки в США, середньої вартості, там вже автівок багато, на $3000. Тобто в середньому ціна зростає. Чому? Тому що вони казали, дивіться, що таке автівка? Це багато деталей, які допрацьовуються в різних країнах. В Канаді і в США дуже багато чого спільного є підприємств. І ось окрема деталь 5 разів перетинає американо-канадський кордон для того, щоб, власне, бути в цій автівці. Тобто і кожного перетину кордону США це буде більше мита, більше платня, тобто буде стоювати дорожче. Тобто це невигідно США. Але з іншої сторони, США розуміють, що треба ламати правила світової торгівлі з однієї простої причини. Вони не працюють на США. Дональд Трамп постійно про це говорить, його оточення, Скотт Бессент, міністр фінансів, постійно про це говорять, що ці правила, вони грають проти нас. І, до речі, вони грають проти Європи. І тут відбувається певний тиск зараз США на ЄС, що давайте спільно порушуємо правила Світової організації торгівлі. По великому рахунку, що хоче Трамп, я, ну не лише я, ділова преса, це називає позасотівський світоустрій, тобто ми беремо за дужки цю організацію, бо більше, ну зараз трошки цей термін зник, а раніше був Мар-а-Лаго Аккорд, тобто Мар-а-Лаго, <laughs> резиденція Дональда Трампа, а це нові правила світової торгівлі. Як колись була Плаза Акорд, яка визначила правила наприкінці, ну це був 1976 рік, і на той момент визначили їх, але тоді там Японія і Німеччина були конкуренти на Китай. Зараз це Китай і США на це йдуть. Чи зроблять вони це? Повторюсь, в мене повністю є таке відчуття, що США не хочуть це робити, але вони тиснуть на Китай, що, будь ласка, не робіть те, що ви хочете зробити. Подивимось, як себе поведе Китай, але
А може запровадити Китай відповідні контрзаходи, також запровадити 100% мита на американські товари?
безумовно може, але, знаєте, слід розуміти, що це Китаю більше потрібен американський ринок, ніж китайський ринок потрібен Америці. Тому що все ж таки Китай має зазвичай позитивне сальдо з багатьма країнами у світі, тобто він більше продає, ніж купує. Тобто обоюдне підвищення мит означає, що втрати для Китаю будуть більше. А 100% я вважаю, що це майже заборонне мито, тобто ну, не можна забороняти постачання продукції, але говорять 100%. Тобто ви там продаєте склянку з водою, і ви повинні сплатити мито в якості вартості оцієї склянки з водою. Тобто ви фактично дві склянки продаєте по ціні одній, коли 100% мит. Ось зараз Трамп про це говорить. А чи буде це? Ну, по-перше, це призведе до здорожчання товарів США. Вже економісти рахували, що ці кроки адміністрації Трампа, коли він запровадив наприкінці серпня оці підвищені мита, це призведе до втрати, здається, майже відсотку ВВП Сполучених Штатів Америки. Великі цифри. І одразу згадується лист, який Трампу написали виробники одягу в США, який ми написали, що дивись, що 95% одягу, який шиє американська індустрія, фізично шиється в Азії. Тобто це, здається, американський одяг. По факту, вони, американці, розміщують замовлення на фабрики, які знаходяться в Азії, не лише в Китаї, там в В'єтнамі, в інших країнах. Вони шиють цей одяг і направляють в США. Тобто так побудований бізнес. Якщо підвищити ці мита, це вб'є, ну не те, що повністю, але суттєво пошкодить цьому бізнесу. І перше, хто йде під звільнення, це співробітники цих американських офісів, які отримують гроші лише за те, що вони дають замовлення, бо реально працюють не вони, реально працюють в Азії люди. А вони просто роздають вказівки і отримують результат, а далі розподіляють по мережам протягом продажу цього одягу в США. Тобто це дуже складний процес, він дуже може сильно зашкодити Сполученим Штатам Америки, він абсолютно точно призведе до підвищення цін, але кінцева мета, чого прагне досягти Дональд Трамп, Скотт Бессент та інші представники його команди, давайте так, Щоб все ж таки менше в Китаї будували ці фабрики, щоб Китай не був фабрикою світу, як його останні десятиріччя всі називають. Бо, знаєте, ще 10 років тому я пам'ятаю книгу під назвою «Year Without Made in China», суть якої полягала в наступному, що в Сполучених Штатах Америки, це 2005 рік, нема жодної родини, яка прожила б рік, не купивши щось, що зроблено в Китаї. Тобто занадто багато чого купується, що зроблено в Китаї, занадто всі звикли, що давайте переносити виробництво в Китай, і це зробило з Китаю монстра. Якщо в 2001 році Китай постачав продукції на світ на 300 мільярдів доларів США, то в 2024 році це 3,6 трильйони. Тобто 300 мільярдів 3,6 трильйони. Якщо там в 2001 він був шостий експортер у світі, зараз він не просто перший, він перший з великим відривом. США хоче це змінити, але це дуже важко, ну подивимось, я поки що розумію, які ризики будуть для США на першій стадії, але для Китаю вони будуть ще більшими. І тому, врешті-решт, я думаю, що Китай відступить.
Все ж таки вдасться домовитися, так, тому що планується зустріч, як говорив Трамп, із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Потім він в соцмережі написав, що, скоріше за все, такої зустрічі не буде. Потім чергове повідомлення, що ні, ну якби все ще розглядається така можливість. Тобто, скоріше за все, домовляться.
Я думаю, що так. Ну, по-перше, Трамп є такий жарт, що говорить 7 п'ятниць на тиждень, у Трампа їх більше. Слід розуміти, що у Трампа більш, ніж 7 п'ятниць на тиждень. Тобто, я думаю, що він може змінити, але змінити, якщо все ж таки відчують, що Китай готовий. Ось зараз, ну, ми очікуємо, що на Близькому Сході там 72 години давалося, завтра, післязавтра, вибачаюсь, понеділок повинні звільнити заручників. І якби не було домовленості, що їх звільняють, Трамп не прилетить, верніше, в понеділок в Ізраїль і Єгипет. Поки що запланований візит Трампа до Ізраїлю і Єгипту. Там його питали, чи буде він в Газі. Ну, він сказав, що можливо. Щось я не вірю, що він туди прийде. Але принаймні, чому він, власне, дає добро? Тому що йому сказали, що це буде. До речі, чому він дав добро на зустріч з Путіним в серпні на Алясці, бо були сигнали, що Путін готовий йти на певні поступки, але врешті-решт приїхала російська делегація, привезла на 6 сторінках пропозиції, що вони хочуть від США, серед яких пропозицій мира не було. Тобто то всі зрозуміли, що обманув по великому рахунку Путін Трампа. І, до речі, коли зараз змінюється ця риторика Трампа, я не виключаю, що це наслідки отієї зустрічі 15 серпня, коли Трампа обманули, його підставили, а йому це не сподобалося.
Ну, скоріше за все, це були не пропозиції, а вимоги, тому що Путін інакше не вміє, вочевидь.
Знаєте, зараз, коли ми всі пам'ятаємо зустріч Путіна і Алієва і пам'ятаємо, в яких позах сиділи обидва, Коли Путіна примушують, йому це не подобається, але в нього нема виходу. І як показала зустріч з Алієвим, коли ну, нема виходу, бо Азербайджан не лише обхід санкцій, це ще й бензин. А з бензином там великі проблеми. І тому не лише Китай і Білорусь. Азербайджан також вони сподіваються. Ну, Азербайджан може, звісно, продавати їм бензин. Інше питання, яка націнка буде. Бо Азербайджан не буде постачати по навіть просто ринковим цінам. Знаєте, занадто складні стосунки були в останній час.
Пане Ус, в будь-якій ситуації також можна шукати і того, кому вигідно. То кому вигідна ця торговельна війна між Сполученими Штатами Америки і Китаєм?
Ну, безумовно, одразу напрошується відповідь на зворотнє питання, кому не вигідно. І це Росія. По одній простій причині, що поки що лише, скажімо, на очікування цієї війни, ну ми ж з вами ще не в першому листопаді, а ось ціни на нафту вже пішли вниз. Було 66 ще 2 дні тому, вже 62 з копійками. Був момент, коли було навіть 61,99. Ті, хто слідкують за цінами нафти Brent на ринках, ось був такий момент, тобто ціни впали. І відповідно, кому це вигідно? Тим, хто імпортує нафту. Тому що якщо ви купуєте нафту і ціна на нафту дешевше, то це вигідно вам. А я не виключаю, що це також може бути вигідно тим колам США, які не дуже налаштовані на нормальний контакт з Китаєм. Тому що вони розуміють, що Китай – це супротивник, і коли йдеться мова, що ось, а може якось з ними домовлятись, ну слухайте, коли ви з кимось домовляєтесь, ви ставите його на рівень з собою. Ну, все ж таки, США навряд чи всі з цим погодяться, плюс, ну, Європа також, Європа гравець, Європейський Союз гравець в світовій економіці, і якісь гарні стосунки Китаю і США, ну, можливо, їм також не будуть цікаві. Це не було також вигідно, можливо, і Японії, як і Тайваню особливо. Ось давайте не забувати про острів Тайвань, який то виникає, то зникає з орбіти, тому що всі розуміють, що Китай хоче контролю над островом Тайвань. Це бажання лідера Сі Цзіньпіня. Так? І поки він очолює, навряд чи щось зміниться.
До речі, Wall Street Journal нещодавно написала, що лідер Китаю Сі Цзіньпін може вимагати від президента США виступити проти незалежності Тайваню в обмін на укладення бажаної для Сполучених Штатів торговельної угоди.
Такі розмови ведуться, бо більше знаючи Трампа, є побоювання, що він може на це піти. Але я думаю, що у Трампа є в оточенні достатньо багато людей, які йому будуть радити не робити цей крок, тому що для Китаю це буде шалена геополітична перемога, особливо враховуючи, ну, взагалі, роль Тайваню у світі. Ось я люблю казати, що всі знають, що Китай основний постачальник товарів у світі. А хто основний постачальник товарів в Китай? А це острів Тайвань.
Це маленький по відношенню до всього світу острів Тайвань, який найбільше постачає товарів до Китаю, тому що там чіпи, там мікросхеми, там дуже багато того, що в чому Тайвань реально досяг шаленого успіху, так завдячуючи там і голландським технологіям, і обладнанню, але тим не менш саме вони грають велику роль, і посилення Китаю Тайванем я можу порівняти з посилення Гітлера чеською частиною Чехії, коли він забрав цей регіон собі чешський, і він шалено посилився. Настільки, що через 11 місяців після цього почав Другу світову війну.
Пане Ус, я вдячна вам за вашу аналітику, за те, що приходите до нас в студію. Друзі, нагадаю, гостем студії був Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».